Доєднатись до мистецтва із користю для армії. В Українці на Київщині команда митців створює мозаїку на фасаді одного із торговельних центрів. Усіх, хто задонатить від п'ятисот гривень, запрошують до себе викласти шматочки плитки та камінців і у такий спосіб дізнатись більше про монументальне мистецтво. Бачила усе Соня Григорчук.
Плитка, камінці й керамзит світлих, бежевих та коричневого кольорів вкривають колони та частину фасаду торговельного центру на набережній Дніпра. Прикрасити споруду мозаїкою – ідея забудовника, розповідає менеджерка культурного проєкту Тетяна Тадай.
Він ходив в Укрдім на виставку Боривітера Лигорської. Він супер надихнувся її діяльністю і цією мистецькою практикою, що вигадав робити мозаїку тут.
У створенні мозаїки надихались культурою трипільців, залишки якої археологи знайшли неподалік від міста. У своєму ескізі використали плавні лінії та природні мотиви.
Колони вони такі всі різні, але здебільшого це орнаменти, а пано вони вже як е, звертаються до таких сюжетних композицій. У нас є на великому пано зображення людини, це те, що взято е, з трипільського посуду, і е, там, мені особисто здається, що це якось про єднання такого небесного і земного, що ця людина, вона наче проростає і вверх, і вниз одночасно, і знаходиться якось поміж цих світів.
Щодня над проєктом працює команда із семи людей. Останнім часом до них доєднуються волонтери.
Ми працюємо два місяці. Оце пано, яке за мною, ми зробили за два з половиною тижні. Це дуже швидкі, насправді, темпи роботи.
Тетяна каже, на початку проєкту думали, як конвертувати роботу в допомогу армії. Тож розмістили оголошення. Усі, хто задонатить від п'ятисот гривень, можуть приєднатись до викладення мозаїки і дізнатись більше про монументальне мистецтво.
Гуляла вулицями Києва, побачила оголошення. А далі, як завжди, ку ар-код відсканувала і побачила інформацію. Є можливість долучитися до мистецтва і допомогти в цій прекрасній ініціативі. І також донат піде на корисні справи.
Зібрані кошти передають військовим. Наразі завдяки такій ініціативі вдалося зібрати сорок тисяч гривень.
Ми розкидаємо їх на актуальні збори наших знайомих митців, нами волонтерів. От саме зараз ті ці там гроші, які ми зібрали от на цей період, там за, за січень, то ми будемо передавати військовим, які працюють на Донеччині. У нас, ну, велика частина команди з Донецька, з Луганська, з Сєвєродонецька, тому от ми вибрали такий напрям.
Для викладення мозаїки на дворі має бути хоча б плюс п'ять. Тому колону, над якою зараз працюють митці, затягнули тентом і вмикають обігрівачі. Кажуть, працюватимуть до кінця місяця. У лютому зроблять паузу і повернуться навесні, щоб завершити мозаїку. Тож чекають охочих і в теплому сезоні. Соня Григорчук, Ігор Ковальчук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.